Доброго ранку, малята! Вставайте з ліжечка скоріш, до вікна біжіть. Подивіться, біло крізь. Ні дороги, ні стежок, все запорошив сніжок. Осінь зникла й нема. Це до нас прийшла зима. Уранці біля хати малюсінькі сліди. Зайчатко у хати приходило сюди. Стояла біля хати, ступила на поріг, хотіла нам сказати, що випав перший сніг. Малята, ви знаєте, які ознаки зими? Ні? Тоді я вам розповім. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди, в дружбі з дітьми усіма. Здогадались? Я зима. Які ж вони ознаки зими? Сонечко хоч і виглядає за хмар, але вже не гріє. Дні зовсім короткі, а ночі навпаки довгі. Небо часто вкрите темними хмарами. З них іде сніг, вкриває землю, дерева, кущі. Якщо йде сильний сніг і дме вітер, то таке явище називають хурделицею або завірюхою. Дерева стоять голі, тільки де-не-де шелестить неопале листя. Ялини і сосни взимку залишаються зеленими. На вулиці холодно, морозно. Сплять метелики, мурашки та інші комашки. Давайте пограємо в гру «Додай слово». Ось випав сніг, така обнова. Зима тоді така чудова. Мороз у лід озера кута. Зима тоді, всі кажуть, люта. Вона буває і серйозна, холодна, вітряна, морозна, а як насуне хмара сива, зима по-своєму, так, красива. Гілок під інеєм не видно, зима тоді, звичайно, срібна. Дивіться, з темної хмаринки посипались білі, так, сніжинки. Дорогу снігом замело, все навкруг біло, біло. Синичка змерзла і голодна, бо видалась зима холодна. Зима, зима, усякий знає, вона холодною буває.
Давайте з вами пограємо в цікаву гру, яка називається "Зима яка?" Сніжна. Чарівна. А ще яка вона бува? Так, люта. І святкова. Зима буває весела. Зима також буває колюча.
Зимонька зима.
Біла. Ще пухнаста.
Молодці!
Зимове слово сніг, зимове слово білий. З'єднались і навкруг сніжинки полетіли. Зимове слово лід, і ковзанка, і шуба, і лижі, і ковзани, і теплі рукавички. Зимові є пташки, це снігурі й синички. Ось і наступила чарівна пора року зима. Виходьте на прогулянку, дихайте свіжим повітрям та насолоджуйтесь зимовою казкою. До побачення!